Короткий астрологічний аналіз Дональда Трампа. Дональд Трамп – це не просто політик, це передусім шоумен. Його джйотіш-карта говорить про це відкрито. Марс у Леві в першому домі. Це воїн сцени. Такий Марс дає нескінченну енергію, впертість і бажання домінувати. Лагна Лев. Його життя – це спектакль. Він не просто виступає, він живе в режимі перформансу. Кету в четвертому домі. Емоційна відстороненість. Йому складно будувати теплі зв'язки, тому він компенсує це гучною публічністю. Раху в десятому домі. Жага слави, впливу, телевізійної присутності. Він став президентом як актор, що зіграв головну роль. Меркурій в Близнюках. Майстер медіа, соцмереж і провокацій. Гострий розум, вміння переконувати, впливати на маси через слова, медіа.